У соцмережах виникло дуже багато питань.
На території готелю також розташований.
Бари, кальяни, коктейлі – це тільки початок. Позаду мене найкращий басейн цього міста. І ми починаємо нашу суб'єктивну інспекцію телеканалу І Т три. Поїхали! Бувають дні, коли ось зовсім нічого не хочеться. Ліг пузом вгору і загоряєш. І щоб дівчинка така коктейль носила. Ліпота.
Отож, guys, ми продовжуємо вам розповідати про рівень обслуговування на курортах Чорноморська. Минулого разу ми перевіряли рівень обслуговування всередині готелю Рейкарц. Однак цього разу ми прийшли до зони відпочинку, тож подивимося, як працює персонал біля басейну та у барах.
Настав час показати справжнє літо. Сідайте зручніше, це безкоштовно. А ось вхід на літній майданчик Рейкардза на цілий день коштує двісті гривень у будні і триста у вихідний. Що ж ми за це отримуємо? Басейн з чистою водою, як сльози немовлят, де місце є для всіх.
Поблизу басейну розраховано на сто двадцять шезлонгів. Це можуть відпочивати як наші гості, які проживають вже в готелі, а також прийти гості з вулиці. Взагалі десь приходять п'ятдесят-шістдесят чоловік, і більше ми не можемо вже пропустити, тому що комфорт повинен бути для всіх.
Як справжній водний боягуз, я не поліз у воду, однак знайшов експерта з пірнання. Мені серйозно повідомили, що вода в міру нормальна, відпочинок також нормальний. А головне розказала, що потрібно, аби правильно пірнати.
Просто выкопать себе бассейн и эм, эм, просто учиться плавать.
Ну, в басейн ще води, наверное, налить, да, надо?
Да.
З лежаками та басейном попередньо все ясно, а хто саме може відпочивати? Цей момент дуже бурхливо обговорювався хейтерами у соцмережах. Мовляв, побудували для багатих та відомих, а звичайні чорноморці лише на галерах засмагають. Любі хейтери, у мене для вас сюрприз. Що вам найбільше за все подобається в готелі Рейкарц? Або не подобається в готелі Рейкарц?
Честно, так как мы являемся жителями города Черноморск, безумно рады, что появилось у нас такое заведение такого уровня. Вот прийти с ребенком на бассейн, покормить, цены, ну реально цены очень доступные, сервис, качество, все отлично. Мы безумно довольны, что появился он у нас.
А є такий міф у соцмережах в Фейсбуці, що місцеві зовсім не відпочивають у готелі Рейкарц.
Мы местные жители, мы яркие представители.
Де ви живете? Можете назвати вулицю? Просто вулицю.
Проспект Миру один, даже могу квартиру.
Все, не треба, ні, це ми виражемо, дякую.
Все нравится, и обслуживание, и еда, отдых, все классно, все круто.
Ви до нас приїхали чи ви місцева?
Ми місцеві.
Серйозно?
Да, їздимо сюди, тому що тут круто.
Міф про те, що в Рейкардзі відпочивають тільки приїжджі, розбитий. Але найголовніше, що мене особисто турбує, де можна відпочити, випити, покурити кальян, почилити, показуйте.
Ну, ходімо.
Котра година, ви запитаєте мене, час випити крижаний коктейль, як серце моєї колишньої. У Рейкардзі є широкий асортимент напоїв, як для дорослих, так і для дітей.
Рок-н-рол.
Рок-н-рол, що там іде?
Три види соку: а, апельсиновий, а, м, лимонний та ні.
Та томатний. Якщо бути чесними, то що більш за все замовляють твої гості тут біля басейну? Ну, наприклад, пиво, от українці.
Пиво. Пиво, звісно, пиво.
А якась закуска є до пива?
Так. Є в нас бастурма, а, чіпси куріні та телячі.
На барі можна все – і випити, і поїсти, і покурити кальян. Якщо брати середній сімейний чек, де мама, тато та дитина, він буде близько пів тисячі гривень на трьох. Яка в нас от є їжа, яких а, країн, континентів, планет, всесвітів?
У нас є їжа європейська, це є піца, є бургери. Також є наша українська кухня, це борщ, борщ є і шашлик.
Борщ, борщ, шашлик.
Шашлик.
Ну, він вже не український, а вже вірменський чи грузинський.
Ну, в нас на Україні теж дуже полюбляють їсти шашлик, так, тому що м'ясо всі люблять.
Було дуже багато питань під час відкриття, що, мовляв, тут, знаєте, щось не так з парасольками. Оу, прийшов час лупити в саме серце диванних воїнів Фейсбуку. Парасольки на барі, ми йдемо до вас.
Ми відкрилися двадцять першого травня, і тоді ще було відкриття, і наших парасольок ще не було. І треба було поставити навіть ці чернігівські. Зараз ми вже вирішили цю проблему, і в нас вже наші фірмові такі е, гарні парасольки.
Ходити до бару люди люблять загалом, щоб поїсти. Якщо ви на лежаках, то для замовлення напоїв працюють офіціанти. Вот, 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 ты уже записал, да, вот тот самый парень. Знайомтесь, це Паша. Работаем? Ми поставили декілька простих запитань цього привітного малого. Ти звідки, хлопець?
Я взагалі приїхав з Києва ось сюди працювати на сезонну роботу. Взимку працюю в Буковелі.
Моя черга. Е, у порівнянні з Буковелем, наскільки важко тут працювати?
Ну, тут море, сонце, знаєте, ну, тут, знаєте, більше легше працювати, я вам так скажу. Готель більш сімейного типу, але взимку також, я вам скажу, ну, та, там не дуже також напрягаюся, але тут подобається мені.
Ось така гарні умови для персоналу, поки нас ніхто не записує, мовляв, мовляв, ніхто не записує. Є такий адміністратор у вас, Анна.
Анна Андріївни? Звичайно, задоволений роботою, знаєте, у нас тут є як, як велика сім'я. Ось, і ми працюємо по, по системі friendly service. Кожен кожному допомагає. І неважливо, хто який, хто який штурваль в руках тримає.
Кожен із співробітників готелю милий і, головне, професійно ставиться до своїх обов'язків. Отож проблем, щоб розібратися, де, що і як, у вас точно не виникне. Навіть у головних експертів з пірнання в басейні все гаразд. Дай п'ять. А! Ми показали вам відкриту територію готелю, розвіяли міфи, які турбували чорноморців, показали локації, які є у Рейкарці. Залишилося найголовніше – підвести підсумок. Отож, попередньо ми показали вам повітряну інспекцію Рейкарц Мірамар Готел у Чорноморській. І що ми можемо сказати? Підкреслити наступне, що тут круте обслуговування, круті кальяни, круті коктейлі, крутий відпочинок. І оцінити басейн самим.
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful, it's true.